Так, любенькі, дорогенькі. Вже 12 годинка. Трошки поговоримо з вами. Сьогодні розкладів не знімала. Проснулися. І приїхав синулька-барабулька із невісточкою нашою в гості. Одвезли своїх пацаняток в садик і заїхали. Давненько щось ми їх не бачили. Чи вони нас не бачили, і заїхали. Так просиділи, пробалакали. А потім уже ніколи. Зробила ось чай. Чоловік там на дворі щось займається, якимись ділами. Що мені робити? Що мені робити? Не знаю, кажу, що хочеш, ти й роби. А сьогодні вичитала з утра у Фейсбуці чи Фейсбуці. Ось, якщо жінка каже, роби, що хочеш, краще нічого не робити. Бажано навіть не двигатися. Такі приколи. Ну, щось робить, щось буду займатися чимось, ну, займаюся. У мене з 12 годинок розклади. Ваші будемо робити на розклад. Кому треба свічки, пишете вайбер. Щось вайбер у мене вчора заглючив. Тобто якісь сообщення відкриваються, якісь не відкриваються. Я вже сама якісь удаляю, стараюся, якось не пойму, що таке. І новий телефон, ну що, сказати би, старий телефон якийсь там. Коли ж оце син приїхав з утра, кажу, що ж там таке. Коли він до зятя позвонив, ну, більш всього, що вайбер загружений, перегружений, багато сообщень йде. Щось я чищу, щось не чищу, щось убираю, щось не убираю. І вони перезагрузили, вроде, бо я вийшла на двір, вроде перезагрузили телефон і відкриватися почали. А тут, розумієте, зависа. Видно сообщення, видно аватарка, ну, от з цього кружочка, де воно, хто. І не можу, тикаю пальцем на те сообщення, не відкривається і все. Не відкривається. Ну, вроде, слава Богу. Думаю, блін, ну як це? Як це? Це хтось буде писати яке щось, а я, ну, хочу відкрити, подивитися, а не можу відкрити. Ну, вроде зробили. Подивлюсь. Сьогодні, ну, каже Максим, що загружений дуже вайбер, тобто перегружений вайбер, і ото воно таке десь якесь підглючування йде. Ну, вроде зробили. Отакі діла. Що вам ще сказати? За Харків, за Харків не вірю я. Не вірю я, що там вони візьмуть той Харків. Не вірю. Це не 22-й рік, і то, считай, ми готові, не готові, і то відігнали. Не вірю я.
Да, багато людей ляже, да, багато людей положимо там. Багато, багато. За них ми не балакаємо. Вчора теж, я оце цього Золкіна, Золкін чи там Діма Карпачов, та не Карпачов, Діма Апостол на нього. Так цей. То вечором включу і там щось собі ще пишу, з вами там туди-сюди, якісь мої свічки палю, кому треба. Ну, то есть, слухаю, то бува слухаю. І вчора він, хто він такий? Скільки йому років, не пам'ятаю. Ну, у нього діти, то есть там син остався, тут друга жінка. Ну, в общем, балакав, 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 це вчорашнє. І добалакались до того, що, ну, там він до жінки подзвонив, і жінка, ну, тож гроші чи получала, чи не получала. Ну, в общем, добалакались до того, що кредитів там до хрена і трошки. І він каже, Діма цей каже, ви є такі, що не із-за грошей. Ну, 99% цей же ж руський пленный каже, 99% іде із-за фінансів. Тобто кредити, долги, там заробити, і не те, що заробити, красиво жити, а долги, кредити в основному. Він каже, в основному 99% всіх, ті, хто на фронті з їхньої сторони, сторони Кацапії, ну, считай, за кредитів, і за долгів, і за, ну, за фінансово люди йдуть порішати тут, убиваючи нас з вами, рішили порішати свої фінансові проблеми, вопросы. Тобто прийти убити і, типа, кредит погасити. От жизнь настала. Брати, каже, які ви брати, якщо ти брат мій прийшов мене вбивати? Типа брат прийшов мене вбивати. Ну, от і гроші. Підсадили людей на це все, на долги оці всі, на кредити, направо-наліво роздавали. В Росії, я маю в виду. Тепер люди йдуть, нема де діватися, йдуть заробляти на крові. Ну, тільки треба не забувати, що руки по плечі в крові вже. Та за це саме більше наказання буде. За це більше наказання, мабуть, ще світ не придумав. Ну, от Вселенна не придумала. За те, що це отак. Ну, поживуть, побачать. Все время покаже свої міста. Поставила собі оцю іконку, стоїть отут, де вихаєш і все. Холодно. Ужас, що за погода? Поставила собі цю іконку, відкриваю частенько, буває навіть між розкладами. Відкриваю частенько, читаю молитву, почитав, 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 і далі там працюєш, працюєш. Тобто хай стоїть. І передом не до вас, а до мене хай стоїть. Іконка всіх скорбящих радость.
Тобто Україна зараз в скорбі. І хай та помощь від Мати Божа принесе помощь Україні, щоб вийти з цього всього. Да, отакі діла. Що ще хочу вам сказати? Щось писалося. За зависть, зависть. <coughs> Розклади ваші, все. Зависть, зависть і зависть. Все, все. Зараз я прикручу цей, чи цей калорифер, може, так дає, що. Зависть, людська зависть, що хотіла сказати. Да, бояться треба зависти. Як бояться? Бояться, не бояться, але все одно нужно побаюватися зависти. Тому що, як не страшно, не странно, саме зависть являється основою всього зла. Все зло, яке в людині є, яке людина на землі, на світі, ну, от основа є це зависть. Тобто все, знаєш, як начало всього нехорошого в зависти. Зависть, а потім уже дальше, понимаешь, даже от я сама собі думала, даже Христа розіп'яли від зависти. Чого? Того, що він міг те, що другі не могли. І зависть от. Да, і роблю розклади, от вас з вами робимо розклади, і там щось вам не нравится в тій людині, чи в цій людині, чи там в сім'ї цілій, чи в родичах от вам не нравится щось, ну от щось не так, понімаєте? Шукаємо причину по картах. А причина буває, а причина, що ви завидуєте просто. Що є таке, що ти робиш розклад, ти дивишся, от там же ж людина доказує, наверно, ж слина з рота летить, що от отакі, отакі, отакі. І ти ж шукаєш по карті, чого таке відношення, ну, глибину карт дивишся, чого таке відношення, ну що, дійсно, чи так погано зробили ті вам, чи що таке. А воно буває елементарна зависть. У вас зависть туди йде. І через цю зависть, от ви можете цю зависть виражати в отакому. От в ненависті до людини, от ну, от в нехорошому відношенні до людини чи до сім'ї, понімаєте, через свою зависть. Через те, що проста елементарна зависть. Нема страшнішого, ніж зависть. І чим далі, вроде сказати би, світ, от таке все твориться в світі, вроде б, ну як, ну не должно, цього должно бути менше, хай би так сказав. Тобто всі за щось переживають, в тих там на фронті, ті там, ті там. Ну, все одно зависть є зависть. Зависть. Зависть.
Зависть. І оця ж ця зависть, вона ж неприязнь, це. І ти починаєш ковирятися, шукати там причини в тій людині, от чого ти так не це. І от знаєш, як придумувати причини, чого вона погана. Чого погана та людина, от чого, от кажеться, вона робить мені, от вона не робить, от те, і страшне діло. А копнися глибше, а там просто ваша зависть туди, в ту сторону йде, і ви від цього самі собі вже придумуєте, що вам вроде роблять, вам вроде те, вроде це, вроде. А от ви просто елементарно там зависть ваша туди. Ніхто в цьому собі не признається. З ким не балакаєш, з ким я коли розклади не робила, ти кажеш: "Та ні, я не завидую, Боже, я собі живу свою жизнь, тихенько живу, нікого не займаю, я нікому не завидую, в мене такого немає". Ну, а глибоко в глибині душі десь воно є у кожного. Десь воно є у кожного. Понимаєте, в кожного воно по-разному виражається. У вас так, в мене так, в того так. Ну, от, хто пойме, про що я кажу, той пойме. Тобто не обов'язково, що ті люди, за яких ви от робите розклад, що вам кажеться, що від них іде в вашу сторону негатив, там, от вони такі-сякі. А там глибоко, от щоб ви поняли, глибше копнися по карті тій самій, і там іде те, що елементарно ви завидуєте тим людям. Понимаєте? І від цієї зависти ви вже там на них кучу, кучу проблем ну, от кучу гріхів ви на них скинете. Вони такі, вони сякі, вони п'яте, вони десяте. Хоча там такого цього всього немає. Ну, взагалі, це зависть, це страшна штука. Все гамно в світі — це від зависти. Я думаю, і кацапи тут появилися від зависти. Це не одним днем, це не одним місяцем, це не це время, время, время копилося, що більш люди свободні. Хай в нас свої проблеми, ніхто не каже, що в нас їх немає. Так як в будь-якій сім'ї. Є проблеми, є це все. Ну, діло в тому, що я ж кажу, що от вони тут появилися теж через зависть. Прежде всього через зависть. І може бути самий главний той в зависти, от їхній, знаєте, десь якась зависть, десь якесь. Знаєш, зависть тому, що не може знайти управи на це все. Понімаєш? Зависть до того, що люди не, ну як, не може їх покорити. Він отак, а люди сопротивляються, в цьому зависть може бути. Тобто сила духа — це теж зависть може бути, що люди сильні духом. Піду погибну, ну не покорюся. Ну, от таке.
Це те, що хотіла сказати. Ну і ще, розумієте, що я хочу сказати вам, що головне, держіть в собі, старайтеся, щоб душевно ви були спокійні. Щоб душа була спокійна, щоб внутрішньо ви були спокійні. Це я вже не раз вам казала, ще раз кажу. Тільки тоді, коли ви внутрішньо спокійні, тоді біля вас, от як правильно кажуть, як батюшка один казав, я вам казала, тисячі спасуться. Тобто ваше спокійствие, воно не тільки вас спасає, воно тисячі людей, які біля вас, воно спасає. І душевний спокій, ну, ніколи не приходить через, ну, от я скажу, от знаєш, як ото людина, от куплю оте, і все, я успокоюся. Ні, ніколи так не буває, ніколи так не буває. Ніколи душевний спокій не приходить через, ну, якихось покупку чогось, чого ви хотіли дуже. Душевний спокій починається, знаєте, з відчуття вдячності за те, що вже є. От є оце, і спасибо Богу, і слава Богу. Я сьогодні щось так подумала сама собі, понімаєте, от сказати, Бог там любить, не любить, Бог любить нас навіть через людей. От Бог дав нам такого зятя. Бог, прежде всього, дав мені такого чоловіка. Бог дав таких дітей. Понімаєте, це теж свого роду, я так думаю. Я, може, не туди я розказую, не так, кому не інтересно, не слухайте, кому інтересно, послухайте. Бог через свою любов дав таку людину, яка біля мене. Дав дітей таких, дав зятя такого, дав несвістку такого, дав внуків таких. Понімаєте, це теж Божа любов цим проявляється. Це не обов'язково, що там Бог должен кожен день отак раз, і я хочу, от, Бог не золота рибка, щоб він ісполняв любі желання, і ті, що не нужні нам даже. Ну, даже от я сьогодні чогось сиділа там в хаті, писала, щось там писала з вами, і сама думаю, от Бог теж через це, це Божа любов. Через це виражається Божа любов. Чого? Чого? Тому що ми от що балакаємо? Тому що треба цінити те, що є. Тобто душевний спокій, він прийде через тоді, коли ви будете, знаєш, довольні тим, що у вас є. Не дивлячись по сторонам, а в того те, а в того це, а в того це. Ну, от вони заслужили це, їм Боженька дав це. Ви заслужили це, ну, як сказати, треба навчитися радіти, тому що є. Ну, як радіти? Ну, не ги-ги ходити. Ну, в то же время, знаєш, для когось ваша життя може бути сказка. Ну, для вас це будні дні, от ви просто цього вже й не замічаєте. От живемо і не замічаємо. А для когось, хтось може дивитися на вашу життя, для якоїсь людини це сказка прям. Попасти в таку життя, як ви проживаєте.
То й що хочу дуже сказати, душевний спокій ваш, це дуже важно. Ваш, мій, мій, мені, ваш, вам, це дуже важно. Це дуже, я б сказала, що це саме от те, що якщо ти в душі спокійний, все, воно почне біля тебе вистраюватися так, як должно воно вистраюватися. І це карти показують. Є карти, ну, от именно прям там, де душа розкривається. Дивишся по картах, і от душа, там, де душа. І завжди я вам скажу по розкладі, душевне спокойствие, і ви його можете отримати тільки через благодарність того, що є. Понимаєш, радуватися цьому, радуватися цвіточку, радуватися, що ви ходите, радуватися тому, що бачите, радуватися те, що у вас є, які у вас діти. Не дивитися на других, а в других отам, а в третіх ще щось, а в четвертих ще щось, а в п'ятих, в десятих і ще щось таке є. Должна радость бути від того, від вашого вам. Да, ти поважаєш людей, да, дітей чужих поважаєш, там хорошо, слава Богу, що в них є. Ну, твої діти такі, твій чоловік отакий, в когось там, та в когось багато чого. Тільки ви, чи треба тому чоловікові якогось там прислугою бути, чи ким ви там можете бути. Це я так образно кажу, примерно кажу. Тобто радуйтесь тому, що є. Дітям своїм, внукам своїм, чоловіку своєму. Ну да, є п'ють, ну і то, як то це в кожного індивідуально, тут не можна всіх казати, що всі п'ють, всі не п'ють, не всі п'ють. Не всі п'ють. І не всі б'ються, і не всі оскорбляють, не всі. Начнемо з того. От радійте тому, що є. Душевний спокій починається з відчуття вдячності за те, ну, за те вже, що ми маємо. Понімаєте? А тоді воно научися цьому бути благодарному цьому, а потім воно прийде все, те, що должно прийти. Не додумуйте багато. Тобто є теж це розклади робиш, та я думаю так, я думаю сяк. Це що я пишу? Із ваших розкладів, із цього всього, ну тут воно трошки написано, ось листочок. Не думайте багато, тому що от через оце думання багато, знаєш, як ото задумувати якусь проблему, ну ви створюєте проблему, до тієї проблеми ви, считай, створюєте проблеми, яких нема, ви додумуєте їх. Якщо починати в якусь, ну, от якась проблема, і людина починає про неї думати, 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 по розкладу ти робиш і кажеш, що ну, твої емоції, твої ці всі думки, всі там, ну на що ти? І ти ж до цього всього думання свого, ти додаєш ще скільки проблем, додумуєш їх.
Що перестань думати, те, що ти можеш робити, роби. Те, що ти не можеш робити, ну, старайся якось відпустити це все. Не сидіть рішати все время одне й те саме, одне й те саме і нові проблеми притягувати. Не додумуйте собі. Одним словом, ви створюєте оцим думанням багато, ви створюєте часто проблеми собі, яких не існує. Тобто людина робить собі проблеми, яких фактично немає. Ну, таке сьогодні хотіла сказати вам. Небагато, тому що время вже вон пів дванадцятого, треба вже на розклади до вас готуватися. Тобто, хто почув, той почув. Давайте ще й карти візьмемо, да? Ви там і не пишете, нравится вам, не нравится. Ну, давайте. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Казав Вова Путін. Піддержуйте один одного, понімайте, якось з повагою відносьтеся, не лізьте, куди вам не треба лізти, щоб не робили ви собі проблем. Так, давайте подивимося карта. Ну, давайте совет, просто подивимося совет. Ну, давай стояти. Карта дерева. Ми сильні. У нас корні сильні, у нас роди сильні. Ну, тобто в кожного за нами рід є сильний. Ну, опять же ж карта показує. От я вам колись цю карту показувала. Війну остановить один вистріл. І опять карта це показує. Стрілок держить пістолет. Тобто війну остановить один вистріл. Ну, що далі показує? Через кров. Ну, там, де вистріл, там і кров. Це все понятно. Да, це карта благословення. Понимаете? І так остановиться. Знаєш, як небеса це остановлять. От карта. Да. А иначе, якщо цього не цей, понімаєш, весь світ буде в біді, в дуже великій біді. Ну, це не, ну, время, цьому время, прийде для цього время. Хтось ходить по лезвію ножа, хтось ходить у цей час, ну це ми балакаємо за світ, хтось ходить. Да. Когось важко поняти в цьому світі. Ну, месть буде. Хтось комусь отомстить. От карта мести буде. Одним вистрілом. От знайдеться людина, яка, считай, через вистріл, ну, одним вистрілом остановить це все те, що карта показує. Ну, должно прийти на це время. Понімаєте, хтось ходить по лезвію ножа, карта показує. Хоч це може самий великий цар, може самий великий государь. Ну, понімаєш, біди зробив багато. Тобто ця людина зробила біди багато. Хто це? Ну, время покаже. Не будемо тут, фамілії, імен немає, нічого я не буду казати. Ось карта стрілок. Тобто одним вистрілом воно Ну, така. Там нема розкладу, а тут трошки подивилася. Ми на розклад. Все, не буду я вас довго сьогодні. Хто подивиться, той подивиться, хто пойме, той пойме. Кому треба понять, той пойме. Беріть такі іконочки, дуже хороші іконки. Мені взагалі вона завжди нравилась. Я довго про неї не знала. А потім навіть в церкві, якщо ви не цей, то в церкві купіть Богородиці, образ преподобної Богородиці, всіх скорботних радість. І тут зверху написано, вона дає для нагих одяг, для хворих зцілення. Тобто з однієї сторони тут написано для нагих, ну тобто для голих одяг, а для хворих зцілення з цієї сторони. І ось Мати Божа стоїть. І от отак. Господи, помилуй. Господи, прости. Помоги нам, Боже. Помоги мне, Боже, на моем пути. Я так слаб душою, телом также слаб, и грехов беспечных я покорный раб. І слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Це ви напишете, сидить над картами і, ну, буває, цілий день сидиш над картами, і время знаходиш, щоб от оце навіть ці слова пробалакувати, знаєте, 100 раз в день. Ну, я не вважаю, скільки раз, ну от воно саме з тебе йде. Тобто ти даже, от воно пробалакується саме по собі. Чого і вам желаю. Тобто обращайтеся почаще до Бога. Обращайтеся. Те, що не можемо ми, те може Боженька зробити для України. Не для нас кожного, я не за кожного зараз балакаю. Я балакаю за Україну. Те, що не можемо ми, люди прості, зробити. Ну він бачить, що люди сопротивляються, що люди за свою землю, люди за свою батьківщину. Тобто я вірю, що це все видно звідтіля, дуже хорошо видно. І він в той момент поможе нам усім. Тобто такі діла. Все, давайте, пока-пока.